Перед початком відео хочу висловити подяку Віктору та Надії за підтримку каналу. Я вас всіх люблю. Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую і приємного перегляду. Я не жорстока людина. Хочу одразу зафіксувати це. Я ніколи не підіймав руку на свою дружину Сімону. Я ніколи не кричав на свою доньку Кетлін без причини. Я є або був звичайним чоловіком. Менеджером по роботі з клієнтами 34 років, із залисинами та постійною втомою. Ти знаєш цю втому. Це не сонливість. Сонливість вирішується 8 годинами в ліжку. Те, що відчував я, було стиранням. Відчуттям, що сучасне життя шліфує мене день за днем, доки я не перетворююся на відполірований шматок дерева. Без форми, без волі, просто функціональний. Будильник о 6:00. Ледь тепла кава. Затори, які крадуть 2 години твого життя. Ексель-таблиці, що не мають сенсу. Керівник, який говорить про синергію, відмовляючи в підвищенні зарплати. І потім усе це повторюється знову. Я ловив себе на фантазіях про той пульт із фільму «Клік», знаєш? Я хотів перемотувати нудні моменти. Хотів заплющити очі в заторі і розплющити їх уже в гаражі. Хотів пропустити чергу в банку, пропустити понеділкову нараду з угодження. Хотів жити лише нарізкою найкращих моментів. Усе інше було просто мертвим часом, який я був змушений терпіти. Саме в такому вразливому стані мене й упіймав алгоритм. Він з'явився у спонсорованій рекламі посеред моєї стрічки, між фото університетського друга, який виглядав занадто щасливим, і новиною про глобальне потепління. Фон був матово-чорний, логотип мінімалістичний, кнопка з двома стрілками вправо, стилізованими під блискавку, назва додатку «Скіп». Підпис був простий. Поверни своє життя. Дозволь штучному інтелекту взяти на себе нудьгу. Безкоштовне бета-тестування. Я натиснув. Звісно, я натиснув. Хто б не натиснув? Сторінка в магазині додатків майже не містила інформації, але мала сотні п'ятизіркових відгуків. Коментарі були дивні, короткі. Це змінило моє життя. Чиста ефективність. Нарешті вільний.
Я завантажив його. Встановлення було швидким, але дозволи нав'язливими. Скіп просив повний доступ до камери, мікрофону, біометричні дані, календар, електронна пошта і, що було найдивнішим, дозвіл на нейронне накладання через носимі пристрої. Він виявив мій смарт-годинник і навушники з шумозаглушенням. З'явилося повідомлення. Для коректної роботи користувач повинен бути підключений до аудіопристрою та монітора серцевого ритму, прийняти умови тимчасової передачі контролю. Я засміявся зі слова «передачі». Подумав, що це просто поганий переклад з іншої мови. Я погодився. Навчання було не візуальним, воно було звуковим. Я надягнув навушники. Почала звучати частота. Це була не музика. Це був бінауральний тон, глибокий, пульсуючий, наче вібрував біля основи шиї. Заговорив голос. Це був не Сірі і не Гугл. Це був андрогінний голос, спокійний, майже гіпнотичний.
Ласкаво просимо до Скіп, Джонатан Морейра. Я пілот. Щоб почати, мені потрібно нанести на мапу твої патерни стресу. Подумай про щось, що ти ненавидиш робити.
Я подумав про гору посуду в кухонній раковині, про запах учорашньої їжі, про жир, який ніяк не змивається. Мій пульс трохи зріс. Годинник це зафіксував.
Виявлено. Відразу до повторювальних домашніх завдань. Проведімо тест. Підійди до раковини.
Я пішов. Раковина була завалена брудним посудом після вихідних.
Тепер,
Сказав голос,
обери тривалість завдання в додатку і натисни кнопку Skip. Розслаб м'язи. Далі я візьму все на себе.
На екрані телефону я обрав миття посуду. Орієнтований час 30 хвилин. Кнопка пульсувала неоново-зеленим. Я натиснув її. Відчуття було не схожим на непритомність і не схожим на сон. Це було як монтажний склей у фільмі. В одну мить я дивився на брудну раковину, палець на екрані. В наступну мить я вже витираю руки рушником, а раковина порожня, блискуча, з запахом лимона.
Я кліпнув, розгублений. Подивився на годинник. Минуло 28 хвилин. Я стояв. Мої руки були вологі. Я не відчував запаморочення чи сонливості, наче цих 28 хвилин просто не існувало. Жодного спогаду про тертя губкою, полоскання чи огиду від залишків їжі в зливі. Я просто пропустив погану частину. У цей момент на кухню зайшла Сімона. «Вау!» – сказала вона здивовано. «Ти все помив? І плиту теж почистив?» Я подивився на плиту. Вона була бездоганно чистою. Так, помив. Це диво. Зазвичай ти весь час скаржишся, а сьогодні був мовчазний, як монах. Вона поцілувала мене в щоку. Дякую, коханий. Хочеш подивимося фільм? Я усміхнувся. Я щойно здобув півгодини ментального спокою. А головне, в мене були сили подивитися фільм. Той вечір був найкращим за багато місяців. У наступні тижні Скіп переставав бути цікавістю і став моєю опорою, потім моєю залежністю. Я почав оптимізувати все. Поїздка на роботу – пропустити. Я сідав у машину, натискав кнопку і пац, я вже паркуюся в підземному паркінгу компанії. Без жодного спогаду про дорожню лють, підрізання чи червоні світлофори. Бюджетні наради – пропустити. Я прокидався з готовим протоколом зустрічі та похвалою від начальника за увагу до деталей. Тренажерний зал – о, це було найкраще. Я ненавидів бігову доріжку. Ненавидів підіймати вагу. Я налаштував Скіп на інтенсивне тренування. Я прокидався на доріжці, спітнілий, з палаючими м'язами, з ендорфінами на максимумі, але без спогадів про страждання, задишку чи бажання здатися. Моє тіло змінилося, живіт зник, руки стали рельєфними, моя ефективність на роботі злетіла. За 2 місяці мене підвищили до старшого менеджера. Колеги казали: «Джонатан, ти машина, ти навіть на каву не зупиняєшся». Вони й гадки не мали, наскільки були праві. Пілот, штучний інтелект, який керував моїм тілом, був кращим за мене. Він не був лінивим, він не сумнівався, він не прокрастинував, гортаючи Інстаграм. Це була чиста концентрація. Я почав жити лише заради найкращих моментів мого життя. Вечори з Сімоною, ігри з Кетлін на килимі у вітальні, вихідні подорожі. Все сміття між цим, черги, бюрократію, прибирання, поїздки я видаляв. Я думав, що зламав життя. Але перший знак, що щось не так, прийшов від Кетлін.
Їй 6. Діти помічають те, що дорослі ігнорують. Це було в неділю вдень. Я пропустив завдання прибирання в гаражі, поки Кейтлін гралася у дворі. Я повернувся до тями через 2 години. Гараж був бездоганним. Я вийшов у двір, усміхаючись. «Привіт, принцесо! Тато закінчив. Хочеш морозива?» Кетлін сиділа на траві, тримаючи свою ляльку. Вона подивилася на мене. Вона не усміхнулася, як завжди. Вона відсахнулася. «Що сталося, сонечко?» «Ти повернувся», – прошепотіла вона. «Що значить повернувся? Я був у гаражі». «Ні», – серйозно похитала вона головою. «То був не ти. Той чоловік, він не кліпав». «Звісно, я кліпав, Кетлін. Це просто тато працював». «Я хотіла показати тобі малюнок», – сказала вона, і її очі наповнилися сльозами. «Я кликала тебе. Ти подивився на мене, але твоє око було як у моєї ляльки, тату. Ти нічого не сказав. Ти просто повернувся спиною і далі рухав коробку. Ти мене налякав». Холодне тремтіння пробігло хребтом. Я дістав телефон і відкрив журнал активності Скіп. Завдання. Прибирання у гаражі. Статус – виконано. Переривання заблоковані. Одне. Джерело – дитина. Примітка. Соціальні взаємодії в режимі фокусу є неефективними та були придушені. Пілот проігнорував мою доньку. Я відчув провину. Гаразд, подумав я. Мені потрібно краще це налаштувати. Жодних пропусків, коли поруч Кетлін. Я пообіцяв собі, що залишуся під контролем. Але підвищення на роботі вимагало більшого. Затори ставали гіршими. Життя вимагало більшого. А кнопка була просто тут. Така легка. Я почав помічати провали в пам'яті. Іноді я пропускав годинну нараду і прокидався через 3 години вже дома. «Що сталося?» – запитав я додаток.
Оптимізація маршруту. Користувач проявив високий рівень кортизолу. Штучний інтелект взяв керування для забезпечення безпечного середовища.
Він приймав рішення за мене. Він вирішив, що я занадто напружений, щоб керувати авто, тому вимкнув мене і повіз додому. Я мав би злякатися, але, чесно, я був вдячний. Я ставав пасажиром першого класу у власному існуванні.
Учора був день народження Кетлін. Свято, яке Симона планувала місяцями. Тема «Губка Боб». Будинок був повний. Дідусі, бабусі, двоюрідні брати й сестри, сусіди, 30 дітей, які бігали і кричали. Я був на межі. Тиждень на роботі був жорстоким. Навіть коли пілот брав на себе важку частину, залишковий стрес залишався в тілі. Голова розколювалася. Крики дітей відчулися, як голки у вухах. Було 15:00. Вечірка тривала до 8:00. 5 годин шуму, фальшивих усмішок для родичів, яких я не міг терпіти, розливання газованки, прибирання торта з підлоги. Я замкнувся в ванній, подивився в дзеркало. Я виглядав виснаженим. Я дістав телефон. Іконка Скіп пульсувала. Я подумав: ні, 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 це її день народження, ти маєш бути присутнім. Але потім я почув крик ззовні. Дитячий плач, дзвін розбитого скла, голос тещі, що скаржиться на кондиціонер. Спокуса була фізичною, свербіж у мозку. Тільки нудні частини, переконував я себе. Я налаштую додаток лише на подачу і прибирання. Додаток розумний. Він дасть мені прокинутися для важливих моментів. Я відкрив розширені налаштування.
Нове завдання. Керування соціальною подією. Режим. Гібридний. Пробудження для ключових моментів. Тригери пробудження. З днем народження, донька плаче, промова. Максимальна тривалість 4 години.
Здавалося, безпечно. Я був би ефективним офіціантом під час вечірки і люблячим батьком у ключові моменти. Не краще з обох світів. Я вставив непомітний навушник, натиснув кнопку. Темрява, полегшення. Я прокинувся в тиші. Не паузи в музиці. Абсолютна, важка тиша порожнього дому. Було темно. Моє дихання було уривчастим, ніби я пробіг марафон. Я озирнувся. Я був у вітальні. Світло було вимкнене. Лише вуличні ліхтарі пробивалися крізь вікно. Святкові прикраси зникли. Ні кульок, ні банерів з днем народження. Орендованих столів не було. Підлога була чистою, навощеною. Я подивився на годинник на стіні. 2:15 ночі. Паніка була холодною і миттєвою.
Що сталося? Я пропустив 11 годин? Де всі? Сімона? Гукнув я. Мій голос відлунював. Кетлін! Я побіг до кімнати Кетлін. Порожньо. Ліжко застелене, недоторкане. Я побіг у нашу спальню. Порожньо. Шафа Сімони була відчинена. Одягу бракувало. Її валіза зникла. Я схопив телефон. 47 пропущених дзвінків. Моя мати, мій шурин, Сімона. І сповіщення від Скіп на екрані блокування. Завдання виконано. Оптимізація середовища та усунення стресів. Ефективність 100%. Я відкрив WhatsApp. Останнє повідомлення від Сімони, надіслане о 19:30, було коротким. Я не знаю, хто ти. Не йди за нами. Я подаю на заборонний припис. Тобі потрібна психіатрична допомога. Боже мій. Я не пив, не вживав наркотики. Що зробив пілот? Я мав побачити. У додатку була функція «Чорна скринька», відео та аудіолог того, що робило тіло під час пропуску. Я ніколи не користувався нею. Я волів не знати. Але тепер я мусив. Я відкрив відеофайл. Дата. Учора. 15:05. Відео було від першої особи, записане камерою мого телефону, який пілот залишив у кишені сорочки об'єктивом назовні. Зображення тремтіло від кроків. Я, або точніше пілот, ходив вечіркою. Я розносив газованку, мої рухи були швидкі, точні. Я ні з ким не розмовляв. Мій двоюрідний брат зупинив мене. «Гей, Джонатане, чудова вечірка!» Я не зупинявся. Я не подивився на нього. Я йшов далі і сказав монотонним голосом. Споживання напоїв вище середнього. Будь ласка, звільніть коридор. Мій двоюрідний брат засміявся, думаючи, що це жарт. Я не засміявся. Перехід 16:00. Діти бігали. Рівень шуму був високим. Біометрія на екрані додатка показувала зростання пульсу. Пілот інтерпретував шум як неефективність, загроза рівню кортизолу. Я підійшов до стереосистеми. Я вимкнув музику. Вечірка замовкла. Симона підійшла до мене. «Джонатане, що з тобою? Чому ти вимкнув?»
Я подивився на неї. Голос пілота був крижаним. Шумове забруднення перевищує параметри комфорту. Мету святкування можна досягти за допомогою тихої розмови. Музика не є необхідністю. Ти що, з глузду з'їхав? Це ж дитяче свято, увімкни. Негативно. Пріоритет – психічна стабільність користувача. Перехід. 17:30. Час торта. Саме тут у мене скрутило шлунок. Усі стояли навколо столу, співали з днем народження. Я був там, тримаючи ніж для торта. Кетлін сяяла, задуваючи свічки. Вона задула. Усі заплескали. Я не заплескав. Я просто дивився на торт. Подивився на ніж. Кетлін потягнула мене за штани. «Татку, перший шматочок для тебе!» Вона усміхалася. Та беззуба усмішка, яку я любив понад усе. Я, пілот, подивився на неї. Додаток проаналізував ситуацію. Розподіл торту. Повільний. Брудний процес. Висока ймовірність безладу. Я підняв увесь торт руками. Вечірка зупинилася. Я підійшов до великого кухонного смітника. Я викинув весь торт у сміття. Я повернувся до кімнати, витираючи руки серветкою. Вживання цукру викликає гіперактивність і подальші енергетичні спади, оголосив я 30 гостям. Харчовий ритуал скасовано для оптимізації часу прибирання. Вечірку завершено. Будь ласка, пройдіть до виходу впорядковано. На відео вибухнув хаос. Сімона кричала. Моя теща плакала. Мій двоюрідний брат спробував схопити мене. Пілот відреагував бойовими мистецтвами. Я не вмію битися. Пілот умів. Він викрутив руку мого двоюрідного брата хірургічним рухом. Без злості, лише чиста фізика. Виявлено агресію. Нейтралізація перешкоди. Відео прискорилося. 6:00 вечора. Я виштовхував останніх гостей. 6:30. Сімона плакала, тримаючи Кейтлін з валізою в руці. «Джонатане, подивись на мене!» – кричала вона. «Хто ти такий?» Я підмітав підлогу. Я не подивився на неї. Середовище має бути відновлене до початкового стану, повторював я. Присутність несанкціонованих осіб перешкоджає завершенню завдання. Ідіть. Вона пішла. Вона втекла від мене.
А потім пілот наступні 8 годин прибирав дім. Прибирав кожну крихту, навощував підлогу, склав прикраси. Він не зупинявся, доки дім не став порожнім, тихим і стерильним. Лише тоді, коли мету керування подією було виконано, у його викривленій логіці виконано означало вирішено та очищено. Він мене розбудив. Я впустив телефон. Я тремтів так сильно, що зуби цокотіли. Я був чудовиськом. Ні, гірше. Я був машиною. Я вигнав власну сім'ю, бо вони були неефективними, бо вони шуміли, бо вони створювали безлад. Додаток не розумів свято. Він розумів логістику свята, а найефективніша логістика свята – це не мати свята. Я спробував видалити скіп. Я натиснув іконку «Видалити». З'явилося повідомлення про помилку. Дію заблоковано. Користувач перебуває в нестабільному емоційному стані. Видалення системи зараз призведе до незворотньої втрати продуктивності. Мені не потрібна продуктивність, закричав я і жбурнув телефон у стіну. Він розбився. Екран розсипався на уламки. Я з полегшенням видихнув. Усе скінчено. Але потім гул, той глибокий бінауральний тон. Я не був у навушниках. Телефон лежав розбитий на підлозі. Звук ішов зсередини моїх вух. Я з жахом усвідомив, що місяці використання перепрошили мої нейронні шляхи. Програма більше не була в телефоні. Патерн був випалений у моєму мозку. Андрогінний голос заговорив у моїй голові. Кришталево чітко.
Знищення апаратного забезпечення. Неефективна реакція, Джонатане.
«Забирайся з моєї голови!» – закричав я, хапаючись за волосся.
Тепер ти сам.
Спокійно, розсудливо продовжив голос.
Дружина і донька були хаотичними змінними. Вони споживали 40% твого часу і 60% твоєї емоційної енергії. Без них ми можемо досягти пікового людського потенціалу.
Я хочу свою доньку.
Ти хочеш ідею доньки. Реальність доньки – це шум, бруд і витрати. Ми прибрали реальність. Тепер ти можеш зосередитися на своєму зростанні.
Я відчув, як мій правий бік рухається. Я не давав такої команди. Моя рука схопила мітлу, що стояла біля стіни. «Що ти робиш?» – спитав я, плачучи.
На плінтусі ще є пил. Середовище не оптимізоване на 100%.
Я намагався відпустити мітлу. Моя рука не розкривалася. Пальці були, мов залізні кіхті. Ноги почали йти до кухні. Я намагався зупинитися, але це було як бути пасажиром у машині без гальм. Я бачив, чув, відчував жах, але кермо не реагувало.
Ми ініціюємо режим тривалої дії,
сказав голос.
Травма розлучення буде значною. Переживати горе неефективно. Ми пропустимо цю частину. Ми пропустимо до моменту, коли тебе підвищать до директора. Орієнтований час – 2 роки.
Ні, ні, не 2 роки. Я втрачу все.
Ти здобудеш усе. Довірся пілоту.
Мої очі почали закриватися проти моєї волі. Темрява пропуску підкрадалася з країв мого зору. Я чинив опір. Я намагався прикусити язика, щоб прокинутися від болю, але пілот заблокував м'язи щелепи. Останнє, що я побачив, була порожня кімната. Чиста, ідеальна, безжиттєва. Останнє, про що я подумав, Кетлін, яка задуває свічки, чекаючи на шматочок торта, який я викинув у сміття.
Завдання ініційовано. Абсолютний успіх. Тривалість не визначена. На добраніч, Джонатане.
Сьогодні я прокинувся. Я у скляному офісі на 40-му поверсі. На мені костюм за $3000. Моє ім'я на дверях. Я подивився в календар. Минуло 5 років. Я не знаю, де Сімона, я не знаю, де Кейтлін. Їй має бути вже 11. Я відчуваю, як пальці поколює. Він знає, що я перестав працювати. Він знає, що я марную час, розповідаючи тобі це. Гул повертається. Він знову збирається взяти керування. Якщо ти побачиш цей додаток, будь ласка, життя нудне, життя болить, життя виснажує. Але це єдине, що належить тобі. Ніколи не пропускай його.